Вітання з Харківщини. Працюємо в Чкалівській громаді, Леб'язький старостинський округ з головою громади Сергієм Івановичем, з людьми в темряві, тому що немає світла. Ворог вдарив знов по інфраструктурі, але люди е, тримаються. Е, з, працювали сьогодні в Чкаловському, зустрілися з дітьми, видали подарунки дітям з особливими освітніми потребами. Дякую за допомогу Аллі Наливайко і Україні на долонях. А також вже сьогодні під час зустрічі з людьми обговорили проблемні питання цієї громади. До речі, скажу, що громада деокупована, але голова громади на своєму місці працює, допомагає людям, працює активно з фондами, залучає іноземну допомогу, що покращує життя людей, і, е, а також покращує і місцевий бюджет, да, якщо залучає допомогу з інших видатків. А, обговорили питання, до речі, е, культури. Будинок культури звернувся до, до мене, і так ми сьогодні в гарному такому настрої з людьми поспілкувалися. Да, потреба була в музичних інструментах та е, техніці. Да, одну з технік, одну з частин техніки вже знайшли за допомогою е, нашої, да, нашої депутатки.
Юлія Григорян, дякую.
Але е, будемо шукати музичні інструменти. Питання ще було про школу. Школу громада деокупована і активні бойові дії йшли на території, школа розбита. Дійшли, голова громади прийняв рішення одну школу, одну школу з двох, да, в Лебяжому, на, на Лебяжому відтермінувати ремонт, тому що немає коштів, да, а іншу зробити. Але от люди запитали, чому саме цю, а не цю. І ми дійшли згоди, що це потрібно, щоб люди самі вирішили, яку в першу чергу зробити школу, да, а яку в другу чергу обговорити. Можливо, і рішення голови громади, голови військової адміністрації було саме, саме воно було правильне, да, але хотілося б, щоб люди теж приймали участь в обговоренні.
Зробимо обговорення.
Правильно? Да. І ще е, зв'язалися з заступником міністра ветеранської політики, з паном Русланом, і голова громади поспілкувався з ним, тому що є проблемне питання по е, вимог до посади помічника ветерана. Е, Знайшли вихід з цієї ситуації, що громада створить не за державний бюджет, а за власний бюджет цю посаду, а поки людина, яка максимально да, підходить і мотивована, да, бажання є, вступить на безкоштовне навчання і далі буде працювати на цій посаді.
Підходить, да, і в неї бажання, мотивована.
В основному говорили багато про що, розповідали про нашу роботу. Не хочеться виїжджати, але треба відпускати вже людей. Да? Дякую вам, що прийшли на зустріч. Ми працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!